Всім доброго дня! Сьогодні хочу зробити огляд порожніх баночок за червень 2024 року. Використала прокладки Always, двієчка на 5 крапельок. Прокладки класні, але для мене завеликі, тому повторювати не буду. Моя мама використала фарбу для волосся Oleo Intense від компанії Syoss у відтінку Mocha Brown 4-18. Купували ми її по акції за 170 гривень. І це найгірша фарба для волосся, яку ми коли-небудь купували. Вона не зафарбовує сивину. Колір не відповідає заявленому, він наче вигорілий на сонці. Фарба дуже швидко змивається з волосся і після фарбування дуже випадає волосся, тому не рекомендую. І тепер Oriflame. Використала мило Blooming Blossom, код 45858. Мило дуже гарної форми у вигляді квіточки, але аромат мені не сподобався, він дуже хімозний, схожий на кондиціонер для прання. І ще, що мені не сподобалось, мило розкисає в мильниці. Це великий мінус, тому повторювати більше не буду. Викидаю коробочку з органайзера Marshmallow Crush, код 47115. Органайзер я вже взяла у використання, зараз покажу вам. Ось так виглядає він. Тут в мене і пензлики, і туш, і помади, блиск для губ, консилер, тіні для повік. Все, що необхідне на повсякдень. Класний органайзер, рекомендую. Так, далі. Взяла у використання зубну щітку OptiFresh середньої жорсткості 42445, класна зубна щітка, постійно її повторюю, рекомендую. Закінчилась зубна паста з трав'яними оліями OptiFresh, код 44953, класна зубна паста, нам подобається, рекомендую. Як завжди, закінчились вітаміни для жінок Wellness Pack, код 38838, буду повторювати. І закінчився продукт, який вже знятий з виробництва. Це тальк для ніг Fit Up Comfort, дезодоруючий. Код його 32374, класний тальк, має легкий аромат, приємний такий лимонно-м'ятний. Дуже мені сподобався цей тальк, якби був в продажу, я б ще повторила його. Рекомендую. Ось такі були порожні баночки. Всім дякую за увагу, всім мирних днів. До побачення!